Перевірила насіння, що я на пророщування ось тут в пакетики позагортала. Перчик зовсім іще не проріс, ні один отам. А оце, який був подарунковий Лайлак Бел, таки проріс. Ось один оцей. І я його посаджу і буду чекати далі, що тут. А знаєте, купили в Епіцентрі баклажани, такий чорний красень. Ну, хто ж записав в зошит? Ні, звичайно, ні. Ні, ніхто тут нічого не записав. Оце ж взагалі, ну, пишу ж, ну чого не записати? Бачите, як оце? А ось у Лайлак Бел, я його на пророщування двадцять другого січня. Ну, всі двадцять другого перці. І не один не проріс. Ну, а це ж набагато пізніше ми в січні були в Епіцентрі, купили. Ну, ніхто ж не записав, звичайно, коли я його поклала на пророщування. Ну, що тепер зробиш? Знаю, що пізніше, і, мабуть, у мене оцей геліус зовсім не проріс. Зараз покажу. Теж я його, ага, другого, другого, може і цей був другого, не пам'ятаю, звичайно, бо і геліус не записала, другого лютого. Ну і дивіться, ні один. Зовсім, зовсім, зовсім. Ну, нехай полеже ще. А цей таки не весь баклажанчик, але проріс. Дивіться, скільки. Зараз я оце всі їх висаджу. Показую. Ну, якщо я їх другого лютого, то це дуже швидко. А може й пізніше я його на пророщення клала. І зараз я, не знаю, може акуратненько пінцетом или шпажкою, или зубочисткою. В общем, надо якось його взяти. Угу. Ось так. Іде так. Чи важливо отой корінець не поламати.
Хотіла в стаканчики, але в мене торф закінчується, а треба суміш додати торф. Ну, в общем, отак я, значить, три рядочки буде. І так, до кінця. Ну, це скільки сюди влізло, скільки я і висадила. І не буду я загортати, я отак землею притрушу і будемо чекати сходи. Сьогодні в нас дев'яте лю-, десяте лютого, вибачте. І через скільки зійдуть. І зараз отой один перчик теж посажу. Хотіла їх в контейнери всі, ну, раз він один виліз, значить я його окремо і посажу. Так, ну і, а ці ще хай проростають. Так, зараз побризкаю і накрию пленкою. Думаю, у мене той геліус був насіння. Хоч вони і не за, і не застарі, але чому ж так довго не проростають? Щас оце... Ну, мені хватає цього красення, хай, аби тільки урожай був. Так, і не забудь написати. Я тут написала, що це таке і коли я його висіяла. Зараз в зошит запишу. Надо винять спочатку так. Все. І я це віднесу на другий поверх, там на південне вікно поставлю. Так, і далі. Далі, де ж той у мене лайлак Бел? Зараз ми його знайдемо. Зовсім не бачу вже я його. А, ось побачила. Так, побризкати треба трішки. Один, господи, тут їх так мало. Це подарунковий ми, я розповідала, ми купували водограй для ям зливних. І нам в подарунок оце прислали цей лайлак Бел. Але чомусь він тільки один проріс. Ну, будемо чекати.
Тут немає, нема. Хай буде один. Так, тут можна його прикрити. І знову плівкою. Ну, в першу чергу треба написати. Ну, навіть добре, що він оце окремо виліз один. Вже я його і пересаджувати не буду. І теж бризкаю, накриваю плівкою. Чекаємо сходи. Тут я вже все написала, але ж тільки один. Ну, нічого, я думаю, що й ті якісь проростуть, скільки там нам треба. В общем, розпочалася посадка. Так, ну цей, я думаю, цей лакбел іще проросте, тому я його відправляю знову в пакетик. А то віднесу на другий поверх, поставлю і буду слідкувати. Ну, ці навіть не буду показувати, я вже перевірила сама, що тут поки що нічого не проросло. Проросте, потім будемо далі сіяти. І теж бризкаю, накриваю плівкою. Чекаємо сходи. Тут я вже все написала, але ж тільки один. Ну, нічого, я думаю, що й ті якісь проростуть, скільки там нам треба. В общем, розпочалася посадка. Так, ну цей, я думаю, цей лакбел іще проросте, тому я його відправляю знову в пакетик. А то віднесу на другий поверх, поставлю і буду слідкувати. Ну, ці навіть не буду показувати, я вже перевірила сама, що тут поки що нічого не проросло. Проросте, потім будемо далі сіяти.